Пані та панове, запрошуємо усіх вас на перегляд першого поєдинку Мастер ай ті Ліги. Дві дуелі у першому ай ті дивізіоні вже завершились. Там фаворити грає другу команду Global Logic на три бали. Global Logic зіграє за Avenga United. Тож надалі передача, бігун, удар з носка, дуже гостро. Надали мені е, проблеми зі здоров'ям, тому сьогодні його немає. Удар, гол, Дудаш! Без шансів для Павла Гайдара. Виймають м'яч зі... Войтик та Іван Вишиваний. Попереду центральний поєдинок. Удар від Лапшія, немає голу. Тут чудово грає Михайло Лапшій своєю наполегливістю з літнього сезону. Патька. Високий пресинг, дався в знаки Патько. Пробив з лівої. Правда, у Мастер ай ті Лізі. Так, потрібно буде робити певною мірою коректування або ж значно більше тренуватися. Гол, Дудаш! Браво! Прошиває Гайдара. Таке напівсальто від Тедіко. Вихід віч-навіч, удар по центру. Дзюба. Теж себе вирішив. Дінкори. М'яч залишився під контролем, але недовго. Там вітровий. Передача. Удар від Тедіко. Ближній кут. Ліворуч на Дзюбу. Той в центральну зону загубили Павця. Той б'є з правої у ближній кут. Так би мовити. Дудаш. Передача в центральну зону. Удар Патько! Найкращий сейв Мако. У стіночку працюють хлопці. Досить непогано. Смага. Прострільна передача. Патько. Пусті ворота. Гол. три нуль. Володимир Дячук. Ну для чого нервуватись? Ось і пробиває. Smart Rockstars також велику кількість м'ячів пропускав. Тут був фол на жовту картку. Дісталося одному з братів Павця. Ну, як то кажуть, поплатився. Можна було прострілити на Дудаша. Дуже довго роздумував Орест. Смага, удар, ближній кут. Вертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму третього матчу вечора, в якому представники у них передумов було не так багато, аби скоротити відставання. Можливо, зараз це вдасться Андрію Гайдару, той б'є. Досить під. Зараз себе повели брати Гайдари, швидше за все. Павлів віддав передачу. Є можливість прострілу. Вибивається м'яч вперед. Чіпляються гравці у жовтих футболках. Удар не забиває Бігун. Олександр Дудаш, власне, знаходячись спиною до створу власних воріт. Є можливість передачі. Удар! Гол! Патько! Браво! Лапшій знайшов Ореста Патька. Рахунок на табло змінюється чотири нуль.
Кожного матчу. Можливо, у наступному якийсь адреналін ми побачимо. Передача, потрібно забивати. Удар! Гол! Нагірний у власні ворота. Павцьо забиває. Браво! Павліва. То й далі. Павлів дуже довго приймає рішення, правда, б'є у дальній кут. Класно грає зараз Гайдар. Ура! Кує Incora. Є можливість передачі. Ліворуч. Простріл. Удар в стійку. п'ятнадцять результативних дій у Михайла Чабана. Але ось що дуже цікаво, сьогодні можемо побачити, що ніхто на статуетку з Авенс. Біжить вперед Дзюба. Перед ним чимало вільного простору. Можна віддати передачу. Вона пройшла. Удар не забиває. Залишається на трибунах. Він підтримує Авенгу. Пресинг від Лапшія. Є можливість удара по центру. Впевнена гра від Вістак. То сильною вона, але Олександр вийшов сухим із води. Може виконати удар. Стійка! Хороша спроба. Avenga без труднощів переграє Incora. Попереду центральний поєдинок вечора. Global Logic та Perfection не пропустіть уже за чотири хвилини у прямому.